У Марганці готуються до опалювального сезону. Місцева мешканка Людмила каже, використовує газовий котел. Та минулого року ціни на квитанціях за опалення були високими для їхньої родини, тож цьогоріч опалюватимуть лише вночі.
Я каждый месяц заплачиваю по 4 тысячи. Это для меня очень много.
В Україні,
Надіємося, що, може, природа дуже пощадує нас і
як в прошлому році, що пощадить.
А от місцева мешканка Ірина каже, майже не використовує газове опалення, має переносний тепловентилятор, ним швидко нагріває кімнату.
Газа вылетает больше в трубу, понимаете, чем так. И газ некачественный бывает, что он вообще не отапливает и тепла нету практически. Вскакиваешь, одеваешься, вот, размялся, присел, <laughs> все нормально. Ну а что делать? Ну.
До настання холодів готуються й комунальники. Операторка котельні Ольга наповнює резервуар біопаливом.
Поступає пелета, всипається, поступає бункер. З бункера йде по конвеєру, по ленті. Вот. Далі вже звідти отопительне те саме, топиться котли. І по городу, звісно.
Ольга розповідає, у котельні працює другий рік. Каже, ближче до холодів більше й роботи, та всю підготовку завершить вчасно.
Готуємося, бачите, самі, приготовлюємося. Якщо буде більше морозу, виходить більше розход пелети. Ви самі знаєте. Чим більше, тим тепліше.
Сама ж жінка живе у приватному секторі та використовує пічне опалення, тому завчасно підготувала дрова та в лісосмузі збирає сухі гілки. Каже, доводиться економити.
Хата здорова, розумієте, що ні? А дров треба. Що таке дров? Кинув, прогоріло, кинув, прогоріло. Ну, самі знаєте, що таке дрова. Це ж не уголь, ще газ включив та і все.
Директор комбінату комунальних послуг Геннадій Рябоконь каже, з 2015 року у місті індивідуальне опалення. Котельні ж обслуговують пенсійний фонд, виконком та медзаклади міста. Загалом у Марганці цієї зими працюватимуть дві котельні з шести. Підготовку почали навесні.
Були зроблені всі регламентні роботи, це промивання теплових мереж і гідравлічні випробування. Все це вже зроблено, теплові мережі вже набран теплоносій і на зараз тільки завозимо паливо для розпочатку опалювального сезону.
Геннадій Рябоконь каже, нагальною проблемою залишаються артобстріли армії РФ та наслідки підриву Каховської ГЕС. Марганець – одне з міст, яке з червня опинилося без води в кранах. Секретар міськради Анатолій Деркач розповідає, до завершення будівництва магістрального водогону проклали систему від Миколаївського водосховища. З нього беруть до 700 кубів води та забезпечують систему.
Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть з масово воду. Тобто, ну, там вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде В резервуарах підпитка, так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води.
Геннадій Рябоконь каже, почати опалювальний сезон планують за півтора місяці, коли середньодобова температура протягом 3 діб буде плюс 8 градусів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.